Всім доброго дня. Вітаю вас. Хочу сказати, що ще досі до мене не приходить усвідомлення того, що ці змагання проводяться в честь мого коханого. Хочу подякувати в першу чергу організаторам змагань, тренерам, вам, спортсмени, що ви обрали бокс. І хочу подякувати нашим захисникам, які нас захищають, які нам дають можливість зараз проводити ці змагання.
У мене було дуже багато талантливих боксерів, дуже багато. Але талант заключається не в тому, що йому дано від природи, а талант заключається в тому, що людина повинна старатися, трудитися. Одним словом, як кажуть тренера, пахать. Оцим пахарством Олег добився всього. Так що хочу сказати, герої не вмирають, герої назавжди остаються в наших серцях. Вічна пам'ять їм. Слава Україні!